Енді – жіночний хлопчик, якого ви могли сплутати з геєм. Енді народився в сім'ї, де його поява не принесла ні радості, ні надії. Старший син, якого навіть рідна мати не надто любила, а стосунки з батьком складалися настільки жахливо, що ще з раннього дитинства Енді почав демонструвати жіночність в жестах, в міміці, загалом в поведінці, що супроводжувалося яскраво вираженою ненавистю до батька та водночас тихим, глибоко прихованим бажанням знайти чоловічий приклад для наслідування, того, хто похвалить і прийме його таким, яким він є. Але на формування його особистості вплинула не лише психологічна атмосфера в сім'ї, а й вроджена аномалія, яка супроводжувала його під час народження. Молодшого брата в сім'ї любили більше, і, як це часто трапляється в сім'ях 90-х років, на плечі старшого сина лягав тягар відповідальності за молодшого. Той зростав брутальнішим, але водночас навчався майстерно перекладати власні проблеми на плечі рідних. У родині вистачало й інших родичів, наприклад, двоюрідний брат, зовнішньо дуже схожий на молодшого брата Енді, але зовсім не на Енді, не на нього самого. Енді був кремезним, круглолицим, з манерністю, що видавалася надто жіночною в жестах, в міміці. Його чорне волосся, акуратно укладене гелем, мало характерний чубчик, що косо спадало ліворуч. Очі ховалися за чорними окулярами з лінзами мінус другого діоптрія. Ця зачіска супроводжувала його вже багато років, як і його манерність, помітна ще зі шкільних років. Проте навіть ця витонченість уживалася з низьким чоловічим тембром голосу, який трохи нівелював загальне враження. А ось зір, вражений генетикою, лише погіршувався з кожним роком. Енді був тим, хто затягував людей у своєрідні інтриги. За законами несвідомих потягів у ньому можна було побачити гротескну, негативно спотворену або ж дзеркально відображену копію темного власного «я». Ті, хто опинялися поряд, могли розгледіти в ньому не лише свої страхи щодо пошуку справжнього кохання чи реалізації, але й усі ті комплекси, що тліли в глибинах підсвідомості, затьмарені спогадами підліткових років чи юності. Ця історія може викликати у когось відторгнення, здатися огидною чи навіть незавершеною з точки зору деталей. Але це вже твої проблеми, мій дорогий читач. Для нашої дівчини це всього лише невдала інтрижка без єдиного оргазму, обманливі слова про задоволення та гіркий післясмак розчарування. Ця історія для неї стала всього лиш маркером, наочним прикладом того, до чого може привести страх і нелюбов. Але почнемо все по порядку.
Дівчина почала сумніватися в собі, у своїй здатності досягти намічених цілей. Щоправда, згодом зрозуміло, що цей план був занадто примітивним і банальним, як і сам Енді. Насправді ж вона прагнула зовсім іншого, чогось нестримного, шаленого, того, що завжди було поруч, але здавалося недосяжним. Їй здавалося, що якщо щось дається легко, то воно не має справжньої цінності. Проте згодом вона усвідомила – успіх не завжди має бути визнаним іншими. Найважливіший успіх – це той, що належить лише тобі і тим, хто справді тебе розуміє. Вона знала, що Енді не той, хто їй потрібен. А він був зручним. Здавалося, що він виконуватиме все, що вона скаже, і хоча між ними не було справжньої симпатії, зовні це могло виглядати як близьке інтимне спілкування чи як початок романтичних стосунків, що вона не самотня, що їй не сумно після розриву з тим, хто давав їй відчуття спокою та захищеності. Але це лише зовні. Спілкування з Енді розгорталося поступово, ніби в кілька етапів. Спочатку він видавався дівчині дивним, навіть трохи схожим на божевільного, проте випадкова зустріч опісля першої спроби спілкування все змінила. Відчуття втраченої можливості, страх залишитися осторонь від звичайних відносин, які переживають всі навколо, захопило дівчину. Але вона не така, як усі. Її індивідуальність не дозволяла плисти за течією, не вписувалася у стандартний сценарій школа, навчання, шлюб, кар'єра, діти. Вона прагнула іншого, більшого, особливого. Однак будь-яка особливість передбачає відповідальність, а саме з цим у неї виникли труднощі. Лінивий геній, що вагається перед власним майбутнім. Їхнє спілкування було частим, майже безперервним, але мало собі одну дивну особливість. Обоє, і Діана, і Енді, неначе підсвідомо прагнули не просто доторкнутися до свідомості одне одного, а проникнути глибше, розхитати психіку, викликати сильні емоції. Вони не кохали один одного, але кожен хотів відчути себе єдиним, незамінним, особливим, неповторним. Вони бажали, щоб їх обожнювали, щоб світ крутився лише довкола них, не докладаючи при цьому жодних зусиль. Дівчина, надто чутлива за своєю природою, так і не змогла розслабитися поруч із ним. Її рухи завжди були напруженими, а ставлення нетерпимим. Вона не сприймала його як чоловіка, не приймала те, що між ними відбувалося. Це було схоже на незрозумілу, але постійну тривогу, яку можна було виправдати сотнею причин. ОКР, поганий настрій, та я навіть не розумію, що взагалі відбувається. Ой, та напевно багато кави випила. Та головне пояснення завжди лишалося між рядками.
Інтимність між ними не приносила задоволення дівчині. Пристрасть здавалася пустою, механічною, а в погляді Енді читалася лише потреба довести щось самому собі. Його бажання не було про неї, а радше про власну самооцінку, про необхідність відчути, що він чогось вартий. Ця таємна близькість тривала, але була приречена на невдачу, бо жодні слова не могли обманути її інтуїцію. Вона знала, він тут не заради неї. Самотність тиснула так сильно, що вона дозволила собі прийняти когось, хто був готовий прийти за першим покликом, хто сам перебував у пастці обставин. Він належав іншій жінці, багатшій, прагматичнішій, тій, яка вкладала в нього ресурси і не збиралася відпускати. Він був її маріонеткою, готовою слідувати за нею лише тому, що вважав себе її боржником. Але самотність дівчини була настільки глибокою, що дівчина закривала очі на все. На його нещирість, на невимовлені слова, на дивні інтонації. Їй було все одно, навіть те, що в його поведінці подекуди проглядувалися риси жіночності. Вона не ставила питань, які могли б викликати брехню. Вона просто не хотіла бачити правду. Енді ж продовжував свою гру. Він робив вигляд, що відчував щось більше, що бачив у ній ту, заради якої міг би змінитися, що вона та єдина. Але це була лише ілюзія, в якій він жив довгі роки. Він вірив, що варто йому захотіти, і він стане тим чоловіком, за яким жінка почуватиметься, як за кам'яною стіною, тим, кого хотіла бачити біля себе дівчина, тим, кого їй не вистачало. Проте між вірою і реальністю пролягала прірва, а самотність так і залишалася з нею, навіть поруч із ним. Всю цю маячню він розповідав не тому, що прагнув щирості чи виправдатися, а просто тому, що шукав нову багату дівчину. Йому набридла та, з якою він живе, але, впевнений у своїй здатності паразитувати на чужих ресурсах, він не збирався докладати жодних зусиль, щоб змінити своє життя. Замість цього він намагався привернути увагу нашої дівчини, сподіваючись, що вона зробить його існування ще простішим і комфортнішим. У світі Енді він галасливо бере участь у вирішенні проблем молодшого брата, але насправді всі складні ситуації розрулюють зрілі особистості. Фінансові труднощі, родини, криза батька – всюди його голос звучить голосно, але насправді рішення приймаються без нього. Він майстерно створює ілюзії, ніби контролює ситуацію, але реальні витрати бере на себе його власниця, бо тішить себе думкою, що він повертається до неї кожного разу, бо любить, хоча насправді він просто неспроможний вижити без її ресурсів. Остання зустріч нашої дівчини з Енді була черговим розчаруванням для неї, як для жінки. Порожня ніч, погляд, який намагався переконати її, що вона єдина, а потім ті ж благання, щоб вона сказала, що він чогось вартий, що він чудесний. Вона, хоча змогла Вимучити кілька слів про те, що цього разу він зробив їй приємно, але її тіло, міміка, тривожний сон з ним в обіймах видавали правду. Вона ловила себе на думці, чи дійсно вона настільки загрузла в цій грі на емоціях, що навіть не може послати його подалі. Вона боялася самотності, і саме цей страх не давав їй вирватися. Вранці вона знову зіграла звичну роль, зробила вигляд, що він їй потрібний. Але цього разу він сам пішов, нічого не пояснюючи. І це стало найкращим, що могло трапитися. Вона залишилася наодинці з правдою, від якої так довго тікала. Пізніше стало відомо, що він планує одружитися. Його наречена спершу бачила в ньому слухняну статуетку, але згодом реальність прорвалася крізь ілюзію. Він продовжував зраджувати, але тепер уже не лише жінкам, а й чоловікам. Те, що раніше сприймалося як жарти, тепер набуло чіткої форми. Вузьке коло посвячених знало його як Енді. Його серце спорожніло від будь-яких почуттів. Залишився лише хаотичний інстинкт пригод, адреналіну, що підживлював його нові інтрижки. Він грав роль зразкового чоловіка, коли потрібно, але щоразу, коли його охоплювало відчуття пастки, безпорадності, пустоти, він кидався в бездонну пустоту нових гострих відчуттів. Його наречена чи дружина, вона не знала про це все, чи, можливо, знала, але закривала очі, а він продовжував свою гру, ховаючись за маскою зручного партнера, поки у ньому вирувала пустота, яку вже ніщо не могло заповнити. Енді міг визнати свою натуру, свої вчинки, своє справжнє я, принаймні частково, принаймні на мить. Але ця мить була такою ж примарною, як сонце, що пробивається крізь щілину в занедбаній кімнаті. Він ховався в темних закоулках своєї свідомості, там, де все можна було перекрутити, переінакшити, підлаштувати під власну вигоду. Там він був творцем реальності, маніпулятор, що вірив. Достатньо однієї думки, одного руху, одного хитрого підставленого слова, щоб змінити все. Він бачив себе тим, хто керує стосунками, хто визначає правила гри. Він переконував себе, що його розум і гнучкість – ключ до контролю, як у роботі, так і в житті. Але реальність не втомлювалася стукати в його двері. Голосно, настирливо, немов п'яний сусід серед ночі. І що сильніше вона стукала, то швидше Енді біг. Біг у хаос інтрижок, у заплутані вузли чужих тіл, у випадкові зв'язки, що нічого не значили, окрім ще одного самоствердження та пустинної пустоти опісля. Він дивився на світ крізь викривлені окуляри власного сприйняття. Іноді, у затишку безпечної атмосфери, міг на мить глянути правді в очі, але це була лише секунда, один подих, перш ніж він знову знову догоджатиме колегам, тішачи себе ілюзією контролю. Якщо він буде зручним, вони Прикриють його, коли знадобиться. Знову догоджатиме черговій жінці, переконуючи себе, що спроможний подарувати задоволення, яке буде окриляти жінку. Знову догоджатиме власниці, чи нареченій, чи дружині, викривляючи власну натуру, сподіваючись, що матеріальність і практичність зможуть компенсувати те, що вже давно покрито попелом його душі. Знову догоджатиме всім навколо, ховаючи від себе одну просту істину. Він не здатен взяти відповідальність ані за себе, ані за своє життя. Але Енді все ще вірить, що колись спроможний розгадати загадку його всього життя. І як, доклавши мінімум зусиль, отримати максимум компенсації за ту порожнечу, що роз'їдає його зсередини, як знайти любов, якої бракувало в дитинстві, як відчути підтримку, якої не отримав від матері, як знайти в батькові того, на кого можна рівнятися. Та поки що лише темна порожнеча і страх. Страх перед власною огидою. Енді завжди здавався особливим. Він мав ту незвичну м'якість, що змушувала жінок бачити в ньому когось, кого можна контролювати, когось, хто ніколи не стане справжньою загрозою для їхніх сердець. Але все почалося значно раніше, ще в підлітковому віці, коли він дізнався, що любов може програвати перед грошима, яких у нього не було. Він ріс у тіні батька, суворого, мовчазного чоловіка, якого він намагався зрозуміти, до якого прагнув наблизитися хоч би якось. І якщо не як син, то як хтось, хто міг би бути принаймні навіть у проявах своєї неусвідомленої жіночності, що проростала з самого народження. Манерність, що здавалася природною, стала його захисною оболонкою. Вона приваблювала жінок – сильних, розумних, незалежних. Вони бачили в ньому статуетку чоловіка, який ніколи не завдасть болю, який буде слухняним, який ніколи не стане тим, кого можна кохати по-справжньому. Для жінок, де страх бути пораненою стає паливом для подальших стосунків з ним. Вони тягнуться до нього, бо він здається безпечним, наче улюблена статуетка, яку можна поставити на полицю і милуватися нею. Вона належить лише тобі, вона твоя власність. Та що, коли навіть статуетка раптом тріскається? Що, коли з'являється звістка, що він також здатен зраджувати? Чи змінює це щось? Чи, можливо, змушує просто струсити з нього пил, залишаючи все так, як є, адже статуетка все ще стоїть на своєму місці. Статуетка – це просто річ, яку по-справжньому не можна кохати. Але у грі почуттів немає гарантій безпеки, і навіть найбільш вигаданий захист не рятує від болючого провалу, від болючої травми, де хочеться втекти в такі стосунки. Тому, коли здається, що ти контролюєш усе, просто пам'ятай, завжди краще бути обережною і не лише з серцем, а й з тілом.